Всім доброго ранку. І ось поспів новий вірш душевний. Живемо зараз та у дійсності давай вперед дивитись, наповнюючи секунду щастям. А я русі трасті, бумеранг завжди діє, хай це кожен розуміє. А в житті, в нашому житті, суть гарні лиш події, здійснюються хай мрії, добро добром повернеться однозначно, а зло злом і пойдуть на дурдом. Не треба просити це в Бога. Контролювати емоції, читать, писать і діять. Є така змога. А чи за гроші? А чи за гроші, чи за щось друге я був? Ні. Ні в якому разі. Я за добрі вчинки, скільки живу, скільки роблю добро. І дарую вчинками тепло. Момент злий оцей, і хай не швидко течуть хвилинки, а будуть лиш гарні в житті картинки. Дня цього святого, дня цього осіннього, дня цього холодного, ні, я не ною, кабак, віру здамся. З часом я все знайду. Кабаку вам, хто хоче, щоб я розмінявся. Ні-ні-ні, не накручуйте фігню. Не будемо про зле. Я напишу так, що кожен, кожен все прийме і пойме. Цінуйте найдорожче в житті та людей. Вони є золото для вас, золото нематеріальне, піклуйтеся про них кожну секунду, кожен час. І хочу, щоб радість була в них з життєвих, життєвих книг. Та Боженька оберігає всіх хай нас. Зберігають душу і гармонію. За зерненько моє, слова то дійсно таке. Багатьох не мають значення вони. Слова не дії, слова, слова лише слова, як сова, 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 що на дереві гукає, живе та гукає. Сенс у них до відсотки, і що не підкріплені вони діями. Якщо не підкріплені вони діями, так, війна зараз скрізь весь світ наповнений жорстокими злими зміями, наповнений відьмами, які нас всіх захищають. Я добрий впевнений, що знаю. Я всім гарним добрим людям всього-всього найкращого бажаю.